Усик безхатченко!
Just coasting back into that neutral corner, and now Fury's looking to split the guard as Wilder's in bad shape. This fight is
Tyson Fury, you borracho.
He's Baracha.
<laughs> Your logo is borracho.
Я буду боксувати чи з Тайсоном Ф'юрі, чи я не буду боксувати взагалі.
Британський велетень зі зразковим таймінгом та віртуозною роботою в захисті. Має розважливий характер і подолав серйозні ментальні проблеми. Проти української дисципліни з непохитною психологією, залізними кулями та фантастичною швидкістю. Вперше в цьому столітті ми побачимо бій за абсолюта в боксі в надважкому дивізіоні. Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Велика передісторія великого протистояння на каналі ТАЙК МАЙСОН. Насправді мало хто згадає, що ці хлопці вперше зустрілися ще в далекому дев'ятнадцятому році. Тоді Усик та Ф'юрі прибули до Філадельфії, де Олександр Гвоздик та Артур Бетербієв змагалися за об'єднання поясів у напівтяжах. Бійці привіталися, а циганський король поміряв оком українця. Тоді про їхній бій ще мова не йшла. На той момент Сашка в хевівейті навряд сприймали серйозно, адже він тільки-но дебютував проти маловідомого Чаза Уізерспуна, а англієць переміг Отто Валіна, однак чемпіонський статус собі ще не повернув. Пройшло два роки від їхньої першої зустрічі, і Сашко отримав те, чого так хотів – бій за звання чемпіона світу в королівському дивізіоні.
The jab scoring for Usyk, according to Derek Parker.
Won't allow him to throw much.
No. Usyk. He's
Oh, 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 oh.
cut. Alexander Usyk. A J.
A J is in trouble.
The ropes.
І вже після першого бою Усика проти Джошуа йшли розмови щодо потенційного мегафайту Сашка із циганським королем. Та поразка психологічно підкосила Ей Джея. Він відверто в інтерв'ю казав, що розглядає можливість відступити від реваншу, на який він має право. Тоді Ентоні пояснював це бізнесовими інтересами, мовляв, він відійде в сторону, а потім вийде на переможця пари Усик Ф'юрі. Однак, дещо повагавшись, Джошуа прийняв рішення йти на ще один бій із Усиком. А між тим, пара героїв цього поєдинку іще раз зустрілися на поєдинку Ломаченко-Комі у США. Обидва вже були в статусі чемпіонів світу. Думаю, всі ви пам'ятаєте ту легендарну зустріч, коли Сашко вписався у фото циганського короля та його промоутера Боба Арума. Чемпіони радо привіталися, а фанати стали оцінювати різницю в габаритах між боксерами. Після того, як стало зрозуміло, що Джошуа все ж спробує взяти реванш, у Тайсона Ф'юрі були свої справи. У нього на хвості був обов'язковий претендент від дабл ю бі сі Діліан Уайт.
Однак на Уемблі Діліан фактично не створив жодних проблем чемпіону. Перемога цигана в шостому раунді руйнівним аперкотом. І поки Сашко на силу переміг Ентоні вдруге, дабл ю бі сі так і не знайшла нового претендента на пояс Ф'юрі. Він мав право сам собі призначати суперника. Особливо напружуватися чемпіон світу дабл ю бі сі не хотів, тому вирішив провести нікому не потрібну зустріч із Дереком Чісорою. Як і очікувалося, важкий та без нормальної витривалості Дерек гідного бою не дав. Тайсон познущався зі свого друга, хоча й дозволив тому протягнути аж до одинадцятого раунду, коли рефері перервав це жалюгідне видовище. Усик під час цього поєдинку в грудні двадцять другого був у рингсайді, аби після бою піднятися на майданчик та вперше зазирнути в очі ключовому противнику саме в ринзі. Усику, ти наступний маленький хрін! Зробимо це! Я і ти, кролик, боягуз, маленький боксер, який побив бодібілдера. Я побив одного українця, Кличка, і я поб'ю тебе, маленький хрін, зі щілиною поміж зубів. Ти огидна маленька людина. Зробимо це, трясця. У січні двадцять третього здавалося, що ми з кожним днем стаємо ближче до цього поєдинку. Промоутер британця Френк Уоррен переконував, що цього бою хочуть усі. Згодом давав конкретику, що в планах організувати протистояння в березні на Уемблі, що нібито вже є проєкт контракту. А бійці між тим підливали масло у вогонь у соцмережах. Середньоваговик тут. Де ти, пузо?
Belly, where are you?
Tyson Fury here, W B C heavyweight number one.
Тайсон Ф'юрі тут. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі номер один. Усик, я викликаю тебе, середньоваговик. Я йду по тебе, кролику. Ти знаєш, хто я. Я циганський король. Завжди був тільки один король. Приходь і візьми. Я тебе дуже сильно розіб'ю, маленький середньоваговик. Я зроблю з тебе велику купу татуювань, лошаро. Давай. Ішли тижні. Усик продовжував свій кемп, але контракти так і не були підписані. Згодом Усик у соцмережах натякнув, чому цього досі не сталося. Ф'юрі, ти говориш про велич у боксі, у той же час ти кажеш, дайте мені багато грошей. Велич у боксі не визначається грошима. Велич приходить з переможного шляху. Ти кажеш, що я уникаю тебе, хоча насправді я ніколи не уникав і сам ішов до тебе. Тож я готовий боксувати з тобою навіть без призових. Перемовини тривали. У ЗМІ з'явилася попередня дата поєдинку двадцять дев'яте квітня. Було відомо, що Сашко вже в таборі, однак ніхто не знав, чим у цей час займається Тайсон.
Hey, Belly! I coming for you!
І врешті на дворі вже березень, а контракти досі не підписані. Потенційна дата мегафайту двадцять дев'яте квітня, часу зовсім трохи, і здається, що все зайшло в глухий кут. Позиція команди Фури була такою. Вони вважали, що їхній циганський хлопчик зможе своїм іменем зробити великий чек цьому мегафайту, через що він і має забрати більшу частину загального чеку. Команда Сашка, до прикладу, була готова на пропозицію шістдесят на сорок на користь переможця, але англієць відхилив її. Наставав дедлайн. Або сторони домовляться, або дабл ю бі ей зобов'яже українця битися з Даніелем Дюбуа. Бачу всі ці розмови, що вони хочуть п'ятдесят відсотків, що Тайсон жадібний. Але на мій погляд, Усику, ти і твоя команда коштуєте тридцять відсотків. Тож або погоджуйтеся, або валіть. Якщо не влаштовує, бийтеся собі з Дюбуа за кілька мільйонів доларів. Якщо ви хочете отримати реальні гроші, треба воювати з циганським королем. Але ось що я вам скажу. За кожен день, починаючи з сьогоднішнього, коли ви зволікаєте і ледарюєте, я відніматиму один відсоток від тридцяти відсотків. А якщо ви не приймаєте виклик, бийтеся з Дюбуа за пару мільйонів доларів. Тік-так, тік-так. А далі відбувся просто геніальний крок від Сашка. Він показав, що дійсно понад усе хоче бою, і поставив у незручне становище свого противника.
Hey, Greedy Belly, I accept your offer. seventy thirty split to fight with you on April twenty-ninth at Wembley. But you will promise to donate to Ukrainian immediately after the fight. On million pounds on every day of your deal, you will pay one percent from your purse to Ukrainian people. Deal!
На той момент здавалося, що справу буде зроблено, що Тайсону вже просто нема куди спетляти. Але як же я помилявся? Хоча виглядало все дійсно добре. Президент дабл ю бі ей заявив, що претензій від нього немає, а сторони підтвердили домовленість на бій. А вже потім почався театр імені Циганочки. Привіт, це Тайсон Ф'юрі. Маю коротке включення. Сьогодні розмовляв з юристом щодо опції реваншу, про яку говорить сторона Усика. Як щодо того, щоб не було жодного бісового пункту про право на реванш. Для нас обох. Давайте повністю підвищимо ставку. Ніколи не варто турбуватися про те, що буде в майбутньому і скільки доларів можна отримати після поразки. двадцять дев'яте квітня. Без опції реваншу. Переможець забирає все. Лузер їде додому ні з чим. Як щодо цього? Погоджуйся. Привіт, жадібне пузо. Положення про реванш надійшло з вашого боку, а не з мого. Припини скиглити та ухилятися. Будь чоловіком, підпиши контракт або звільни пояс. Мені потрібен титул абсолюта, а не грати у ваші дурні ігри. Врешті все закінчилося тим, що Тайсон Ф'юрі так і не підписав контракт на бій, а Усик мав виконувати своє зобов'язання – битва проти претендента від дабл ю бі ей Даніеля Дюбуа.
Hello, darkness, my old friend.
Що, хочеться смачної карпатської кухні, але до Карпат у таку метелицю не доїдеш?
Ага.
Ну так що ти стоїш? Золото Карпат, бограч, банош, панський дерун, карпатський чай вже доступні в меню WOG!
Золото Карпат? А чому ні? Дійсно, чого сумувати? Давайте спробуємо.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день.
Це ж треба, всього п'ять хвилин, і я маю ситний обід та класну зарядку на весь день. Карпатська кухня від WOG – це смак подорожі. Банош – це класика. Зацінять навіть ті, хто не любить кукурудзяну кашу. Бограч – зігріваючий та калорійний суп. Смакує ніби з самих гір. Карпатський дарунчик – оце файне діло. Навіть мої сто кілограмів задоволені тим, наскільки ж він ситний. Але мій фаворит – це карпатський чай. Зігріваючий, ароматний, те, що треба взимку. Карпатська кухня на WOG – це смак улюбленої відпустки. Тому якщо хочете добре підкріпитися, залітайте на А З К в Києві, Дніпрі чи Одесі і точно відчуєте карпатський вайб. Я енергією гір уже зарядився, тому вйо до роботи. Чи був бій проти Дюбуа важким? Відносно. По темпу британець не зміг запропонувати чогось надзвичайного. Кілька пропущених у стартові раунди, які ні на що істотно не вплинули. А найстрашнішою зброєю молодого боксера виявився удар у заборонену зону. Ну ось це пережити дійсно важко. Врешті ж поєдинок із обов'язковим претендентом пройшов за сценарієм Усика, який нокаутував Даніеля в дев'ятому раунді. Абсолютно дружня до свого чемпіона Тайсона Ф'юрі дабл ю бі сі так і не знайшла обов'язкового претендента для циганського короля. Тому він просто взяв і пішов боксувати із боксером-початківцем, екс-чемпіоном ю еф сі Френсісом Нганну. Але двадцять дев'ятого вересня сталася дійсно історична подія.
Любі українці, цей день настав.
Усик та Ф'юрі офіційно підписали контракт на поєдинок. Поки що без затвердженої дати, але точно за всі пояси хевівейту і точно в Саудівській Аравії. Згодом стало відомо, що заради цієї історичної події боксери мали поговорити по телефону сам на сам. І саме так вдалося владнати більшість перешкод. Усик прилетів до Ріяду, а між тим по ходу івентів перетнувся зі своїм майбутнім противником.
Alexander Usyk, I choose you. Get over here. Come on, then. Let's hug it out. Come on. Give me a hug, brother. Come on, hug me, hug me.
Далі Нганну добряче потріпав фуру, настільки, що Сашко по ходу бою реально вболівав за британця, аби їхня зустріч не зірвалася. Попередньо вони мали би відбоксувати двадцять третього грудня, однак побитий фейс Тайсона чітко вказував на те, що менш ніж за два місяці чемпіон дабл ю бі сі готовим не буде. Після бою битва поглядів, час якої настав.
The stare down to start the build-up
To their fight whenever it should happen. December the twenty-third was the date that the promoters and the respective teams behind these two men were talking about. Will that be?
Фінальним акордом у передісторії цього протистояння станом на зараз стала прес-конференція боксерів у Лондоні. У ній Усик намагався проводити паралелі з Біблією, а циган просто плювався жовчу в противника. І ще одна спроба залізти в голову українця, схоже, була провальною. Повний переклад конференції ми робили на каналі, тож подивіться і в нас, якщо ще не бачили. Свій власний тактичний аналіз, я думаю, провести окремим роликом. Якщо вам цікава ця ідея, то підтримайте її лайком, це буде індикатор того, що дійсно варто робити. А натомість хочу вам показати експертну думку легенди українського боксу та людину, яка тренувала Олександра Усика довший час, Дмитра Дмитровича Сосновського.
В Сані в чому перевага? В Сані перевага то в тому, що була в його таланті. Він дуже швидкий. Він швидкий і руками, і швидкий ногами. Мені подобалося плюс якби команді його, його команді, що він підходить завжди в хорошій фізичній формі. От він реально в хорошій фізичній. Навіть, мені здається, якщо б в нього не було два чи три останніх раунда з Джошуа, там навіть два, по-моєму, ну, дванадцятий взагалі сильно він видав там. Тому, може б, йому і перемогу не дали. Ну, він підняв темп. Тому я думаю, що в нього, як на мене, що він повинен бути такий, як він є, ближче десь знаходитись до, до Ф'юрі, бути швидкий і задушити його темпом. Мені здається, що якщо йому вдасться, ну, по-перше, що дай Бог, щоб той бій був, по-друге, якщо йому вдасться оце підняти темп, бути господарем і зробити те, що, як він каже, каже, от я маю бути в нього в голові, а не він в мене. Тобто він має бути господарем в ринзі, він знає, як йому то робити, а я думаю, він знає. Він реально хороший боксер, талановитий. І я думаю, Ф'юрі йому треба буде робити своє. З Саніною швидкістю роботи, ну на дистанції, ми скажемо, та довгі руки, поставити Саню на дистанцію. Ну робота ніг, робота спини, складно буде Сані, в нього хороша, складно буде Ф'юрі поставити Саню. Але я думаю, все-таки маю надію, що Саня повинен з цим всім впоратись.
Якщо говорити відверто, то питання фаворита цієї пари досі контроверсійне, адже одні кажуть, що Усику нема що робити. Тайсон Ф'юрі занадто великий, незграбний, і його подужати просто буде неможливо такому, ну, відносно невеликому боксеру надважкого дивізіону. Інші кажуть, що Тайсон Ф'юрі ніколи не стикався з боксерами рівня класу Олександра Усика. Але де правда? Як ви вважаєте, хто переможе, якщо відкинути емоції та вболівання? Напишіть свою думку, своє бачення цього бою у коментарях під цим відео. З вами, як завжди, канал ТАЙК МАЙСОН. Мене звати Макс Діденко. Побачимось!